Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. На Дніпропетровщину продовжують повертатись звільнені з полону солдати. Працівники фізичної культури і спорту відзначили своє професійне свято. До 120-річчя з дня народження Довженка. Виставка про перебування письменника на Нікопольщині. Тепер про це інше більш детально. До Дніпропетровська продовжують повертатись звільнені з полону солдати. За 2 дні вдалося повернути 41 бійця. Звільнення відбулось у межах переговорного процесу, організованого президентом України Петром Порошенком. Спочатку 20 полонених, наступного дня ще 21 були доставлені на Дніпропетровщину. Звільнення полонених проходило за програмою у межах мінських домовленостей, яких досяг президент України Петро Порошенко спільно зі Службою безпеки України та Центром звільнення полонених при Дніпропетровській облдержадміністрації.
Это обмен всех на всех. Мы начинаем сейчас этот обмен, и в разных точках мы пытаемся сейчас освободить пленных. В дальнейшем будут такие же шаги предприняты с украинской стороны. Донецкая сторона неохотно идет на освобождение пленных именно из добровольческих батальонов, более охотнее по военнослужащим вооруженных сил Украины.
Заступник губернатора Дніпропетровщини Борис Філатов пообіцяв допомогти військовим повернутись додому, до рідних та близьких. Солдатам пообіцяли надати все необхідне – одяг, їжу, а також кошти на квитки для повернення додому. У Дніпропетровську поховали тіла 11 невідомих солдатів, які загинули в антитерористичній операції. На сьогодні в обласному центрі створена база, в якій є всі біометричні дані по кожному загиблому. У Дніпропетровську поховали тіла 11 невідомих солдатів, що загинули в зоні АТО під час боїв в Старобешеве та Іловайську. Проводжати в останню путь захисників прийшли представники облдержадміністрації, військові, громадськість та небайдужі містяни.
Знаете, вот как про детей, так и вот про солдат, знаете, чужих детей не бывает и чужих солдат не бывает. Это солдаты Украины, герои Украины, которые нас с вами защищали. Мы сейчас выкопали около 300 могил, то есть это место определили для неизвестных бойцов, для того, чтобы все, кто вновь прибывает, то есть мы уже понимаем, куда хоронить, и, ну, подходим как бы так по государственному. То есть Горсовет сейчас будет резервировать финансирование на захоронение, чтобы люди не тратили. Мы резервируем деньги помощь родственникам, это уже те, кто опознаны. То есть никто не останется, ну, забытым.
11 бійців поховали, а в моргах Дніпропетровська залишились ще 77 тіл та останків невпізнаних солдатів. За встановленою процедурою на ідентифікацію тіл загиблих надається 10 днів. Після встановлення особи загиблих, які вже поховані, родичі мають право прийняти рішення про перепоховання.
Когда экспертиза ДНК будет определена и будет опознано конкретное тело, родственники будут иметь возможность либо перезахоронить, либо здесь поставить памятник. Здесь будет заложена аллея памяти героев, погибших в зоне АТО. И родственники будут иметь возможность либо здесь принять решение поставить памятник и оставить погибшего здесь, либо, если это иногородний кто-то, возможно, что перезахоронить.
На Дніпропетровщині для загиблих солдатів підготували близько 300 могил. Кожен з героїв має бути похований з почестями.
Очень важно сейчас собрать всю информацию, все свидетельские показания участников боевых действий по всем событиям: Шахтерск, Зеленополье, Иловайск, Старобешево, Саур-Могила. Потому что из общения с ранеными солдатами, из общения с родителями, с родственниками, со всеми те, кто ищет, мое это личное мнение, мы будем искать еще долго и тела, и останки наших солдат. И очень важно, чтобы каждый защитник, он был найден, были найдены останки и с почестями мы провели их в последний путь.
За словами директора Департаменту взаємодії з правоохоронними органами цивільного захисту та оборони Дніпропетровської облдержадміністрації Ірини Федорчук, на Дніпропетровщині відпрацьована система, яка дозволяє провести необхідні експертизи та ідентифікувати особистості загиблих.
Сейчас у нас разрабатывается механизм, при котором мы хотели иметь единый реестр погибших и единый реестр предполагаемых родственников погибших. Для того, чтобы человек, который родственник, который понимает, что, возможно, погиб родственник, не делал несколько экспертиз, например, в Запорожье сдал анализы, в Днепропетровске. Для этого необходимо будет только один раз сдать анализ, единая база, и таким образом можно будет проводить экспертизу.
Родичам військових, що розшукують своїх рідних, необхідно для початку звертатись до військкомату за місцем проживання, а потім в бюро судово-медичної експертизи.
Працівники фізичної культури та спорту 13 вересня відзначили своє професійне свято. А от напередодні їх запросили на круглий стіл, щоб поговорити про здобутки та проблеми, а кращих тренерів та вихователів нагородити. Нікополю є ким пишатись в спортивній галузі. Лише в цьому році три великі перемоги. Яна Луговенко у складі збірної України стала чемпіонкою Європи у скелелазанні в категорії «Швидкість». Кирило Колесник став переможцем чемпіонату Європи з боксу. Золото на чемпіонаті світу з легкої атлетики завоювала Альона Шамотіна. І все це завдяки наполегливій праці і хорошій роботі своїх наставників та тренерів.
Наверное, то, что вы закладываете детям в юношестве, затем переходит на взрослый возраст, и здоровье, то, которое вы даете, вернее, навыки здоровья, которые даете в юности для детей, они, конечно, у нас идут по жизни.
Під час круглого столу керівники міських спортивних організацій поділились здобутками та проблемами. Останні загалом пов'язані з недостатнім фінансуванням.
Пожелание всем руководителям самого высокого уровня. Детям нужно создать комфортные условия для их занятий. Тогда от нас будет большой поклон и прекрасные показатели. Глядя на наш город Никополь, я, конечно, хожу пешком от площади до стадиона. У нас десяток аптек и десяток банков. А за лет 20, наверное, ни одного приличного спортивного объекта не построено. Надо смотреть, создавать нам комфортные условия, а мы ответим, как говорится, сторицей, результатами и здоровым поколением.
Окреме прохання до влади від тренерів стосувалось спортзалу «Спартак». Хотілося, щоб про нього не забули. Виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак пообіцяв подбати про це. Вже в цьому році, сподіваються, він почне функціонувати. А ще в планах у нинішньої влади на місці колишнього легкоатлетичного манежу зробити майданчик для ігрових видів спорту влітку і ковзанку взимку. Для цього будуть залучати спонсорів. На святковому круглому столі грамотами за багаторічну працю та подяками за вагомий внесок в розвиток спорту були нагороджені тренери та люди, що підтримують та розвивають спорт в нашому місті. До 120-річчя від дня народження Олександра Довженка в Нікопольському краєзнавчому музеї відкрилась експозиція, присвячена перебуванню Довженка на Нікопольщині. Далі про це більш детально. Олександр Петрович Довженко – український письменник, кінорежисер, кінодраматург, лауреат Ленінської та двох сталінських премій.
Хоча Олександр Довженко народився не на Нікопольщині, його тут знають та не забувають. Адже стежки його життя та творчості проходили саме у нас, в селах Нікопольського та Апостолівського районів, де він жив кілька років та збирав матеріал для кіноповісті «Поема про море».
Після прийняття рішення в 1950 році про будівництво Каховської ГЕС і Північно-Кримського каналу Олександр Довженко їде на Нікопольщину. Живе серед робітників, відвідує неповторні плавневі ліси Великого Лугу, селище Капулівка, Покровське, Грушевий Кут, Городище. Чарівний світ пливе переді мною, пише Довженко у своєму щоденнику. До нього приходить усвідомлення про значущість цієї події для народу і необхідність її правдивого висвітлення.
Поема про море – це драма поета-патріота про спотворену і знищену українську землю, про страждання українського народу, який досі залишається полоненим заручником натвореної на його землі біди.
Нове наше море, нове наше горе, записує Довженко у своєму щоденнику. Увесь Дніпровський низ від Запоріжжя до Каховки одразу став невпізнаним. Пішов під воду великий Запорозький луг, навіки потонули старі хрести на дідівських кладовищах. Усе, що нашим батькам, дідам здавалося красивим від перших дитячих років, все щезло.
Учні нікопольських шкіл на відкритті виставки, присвяченої Довженку, читали рядки з його щоденників. В них він описував тодішні події переселення селян та затоплення чудових природних плавнів.
Насправді ніхто в Покровському не оголошував людям на загальних зборах про те, що треба переносити половину села. Жодної загальної роз'яснювальної роботи не проводилось. Просто заходили у двори, обміряли, записували і кожному індивідуально повідомляли про затоплення і про необхідність переселення на гору.
Грушівський кут. Увесь майже перенесений, нема вже багатющого старовинного села. Де-не-де залишилися тимчасово недорозібрані хати, контора тощо, недовирублені фруктові дерева. Враження незабутнє, страшне, хвилююче. Це так само хвилює, як будівництво Каховської ГЕС. Це її зворотній бік. І це також потрібне художникові, як ученому потрібні хворі люди і навіть трупи для пізнання життя загалом і для вивчення здорового організму.
Виступив на відкритті виставки В'ячеслав Сандул. Йому належить низка публікацій, присвячених Довженку в газеті «Проспект Трубників». В'ячеслав Андрійович наголосив, Нікопольський краєзнавчий музей повинен встановити контакти з музеєм, що знаходиться на батьківщині Довженка в Сосницях на Чернігівщині.
Після цього учні шкіл та всі відвідувачі виставки змогли ознайомитись з експозицією, присвяченою перебуванню Довженка на Нікопольщині. Доповненням стали і чудові роботи із зображенням нікопольських плавнів. Їх автор, почесний громадянин Нікополя, художник та іконописець Марко Продан, до речі, в цей же день відзначив свій день народження. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди. А я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, 16 вересня, вночі плюс 15, плюс 19, вдень плюс 19, плюс 21. Атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 50%, ясно. У середу 17 вересня вночі плюс 15, плюс 16, вдень плюс 18, плюс 20, атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 41%, ясно. У четвер, 18 вересня, температура вночі плюс 14, плюс 15, день плюс 18, плюс 20, атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 32%, ясно. У п'ятницю 19 вересня температура повітря вночі плюс 14, плюс 15, вдень плюс 18, плюс 21. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 30%, ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.